Кручуємо спочатку вентиль тут. А? Чути газ пішов. А, там, не, вже мало газу. Навірно, не запалимо його, народ. А може запалимо, відкручуємо. Ну, горить, але слабо, бо я повністю вентиль відкрутив, народ. Зараз я його е, поїду заправлю і вам потім покажу, побачите, як воно е, ну, нормально горить, бо там уже геть мало газу виходить. Тобто, бачите, це обігрівач інфрачервоний, газовий балон, який йде ось з камфоркою, це п'ятилітровий конкретно. Е, ще взяв я собі восьмилітрового за тисячу сто, п'ятилітровий вісімсот гривень. Підключений через редуктор, шланг, і під'єднали ми його до ось такого обігрівача. Тобто можна і їсти приготувати, і нагрітися на ньому. Дивіться, вже прогрівається. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує сам обігрівач. Балон вісімсот літ, вісімсот гривень, це п'ятилітровий, восьмилітровий тисяча сто. Шланг, редуктор, все, будь ласка, і воно нам гріє. Тут ми можемо регулювати кут нахилу, бачите, ось ці штучки відкручуються, і регулюємо кут нахилу. І можемо на ньому навіть і готувати їсти. Тобто беремо його, тако перевертаємо, ставимо сюди якусь каструльку, воно там собі все горить, все хорошо. Бачите, червоненький, ну гріє, гріє просто, ох ти що, просто шикарно гріє. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти.